Я просто не можу не прокоментувати цей кліп, такий він дуже весняний, з гарним настроєм, душевний, так приємно, ну, приємно дивитися.
Душевний, одним словом, так?
І мені дуже шкода, що в нас травень виявився таким спекотним, тому що я дуже люблю травень, як на мене, це найпрекрасніший місяць. Також я дуже люблю вересень, але все ж таки, ну, от вони якось схожі, ще не жарко, але вже не холодно. І от такі от весняні промінці перші, і от дівчина ця танцювала під дощем, таким весняним дощем. І мені дуже хотілося, щоб цього травня також таке було. Але у нас, на жаль, дуже-дуже спекотно, ще наприкінці квітня.
Ну, ти знаєш, наскільки я розумію, в червні має бути трохи прохолодніше. Принаймні, так нам обіцяють синоптики. Я не знаю, чи їм можна вірити.
І наш оператор Олексій Дмитрович так.
Власне, він в тому числі, от, і можемо сказати, що, можливо, під час першої декади червня, принаймні першого тижня червневого, ми відчуємо ту саму весняну прохолоду, незважаючи на те, що буде літо.
Мені цього дуже хочеться. Я, чесно зізнаюся, я не люблю літо. Ну от не люблю я літо.
Але на море ти таки хочеш, розумієш?
Літо я люблю лише з однієї причини. З двох, добре, з двох. Я можу вдягати свої улюблені сукні, які я дуже-дуже люблю. Взимку я теж можу їх носити, але все ж таки якісь там легесенькі спідниці, сарафани не можу. І друга причина, через яку я люблю літо, це море. Але знаєш, як то кажуть, я люблю літо, тому що влітку можна їздити на море. Але потім я зрозуміла, що щоб їздити на море, літко не потрібне.
Ну, можна собі поїхати десь там в Таїланд чи кудись подалі.
Потрібні гроші, тому я тепер люблю гроші.
От така от матеріалізація відбувається в нашому суспільстві, шановні. Хоча, з іншого боку, так воно було і завжди. Історія про це ще раз нагадує, історія ще раз підтверджує цей факт. Ну і можемо нагадати собі і всім іншим, хто нас дивиться, що нині маємо 23 травня, і саме 23 травня 1927 року у містечку Сейтл, штату Луїзіана, у Сполучених Штатах Америки, агенти ФБР розстріляли машину, в якій знаходилися двоє людей, про яких мають знати, ну, абсолютно всі, без жодних там винятків. Бонні Паркер та Клайд Берроу, або ж, простіше кажучи, Бонні і Клайд. Скільки про них було пісень написано, скільки було фільмів знято про цю героїчну пару. Ну і
До речі, Бонні було лише 19 років, а Клайду 21.
така от романтика, розумієте?
Ти знаєш, я читала про них, і вони виявилися не такими романтичними, якими їх зображують кінокартини, там якісь романи, можливо, літературні. Вони були досить такі сумні і невеселі.
Ні, ну, зрештою, має ж бути якась легенда, в яку треба вірити.
Має бути, але мені б не хотілося, щоб грабіжників, які вбили людей, їх романтизували і начебто ставили у приклад. Вони не такими вже й гарними були, не такими романтичними, і кохання в них зрештою не було. Вони просто були разом.
Ось вам вагомий аргумент від історика Марини Синьооки і сувора правда від агентів ФБР.
Сувора правда від мене.
Вони таки зробили свою справу саме 1927 року. Ну а у нас далі сувора правда, очевидно, від наших режисерів. Вони вже показують нам знак, що час іти на рубрику. Рубрика буде називатися «Корисні поради». Отож, давайте її дивитися далі.